Бо мова моя українська, усе, що люблю, що умію.
Бо українською написані мої улюблені книги.
Бо українською гордо лунає по всьому світі. Слава Україні!
Бо українською бабуся співала мені ніжну колискову.
Шевченко українською карався, мучився, але не каявся.
Бо українською в молитві звертаюся до Бога.
Бо мова українська крута і непокірна, не терпить кайданів.
Бо навіть реве та стогне Дніпр широкий українською мовою.
Бо українська рідна мова козака, січового стрільця, воїна УПА, солдата ЗСУ.
Бо українська – це все, чим живу і радію. Це мої емоції, позитивні чи негативні.
Українською говорить моє шкло, моя Україна.
Бо українська мова має чарівну силу наголосів, коли не кожне об'єднання спричиняє об'єднання.
Люблю українську мову за підступність кличного відмінка, коли її ніжно кличеш Валерія, а його Валерію, головне не переплутати.
Люблю за уміння свого научатись і чужого не цуратись, коли лайки стають вподобайками, а фоловери – підписниками.
Люблю українську за дивність фразеологізмів, коли смалити халявки, залицятися.
За неоднозначність омонімів, коли Роман читаю і Роман читає.
Бо українською лунають переконливо слова нашого гімну: згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Бо українською звучить матусина добра порада.
Бо батьківський заповіт любити людей звучить українською мовою.
Бо мова моя – це я, мій смуток і радість моя.
Бо українська мова творить українську націю.
У мові моїй, як в краплинці роси, усіх українців звучать голоси.
Таю Франка, Шевченка, Українку на незрівнянній українській мові.
Бо українська мова сьогодні рятує життя.
Бо на злість ворогам українська лунає.
Бо квітує українська у поемах і віршах, у повістях та романах.
Бо мовою вкраїнською кличу друга.
Бо українською мовою тато зробив мамі пропозицію, і появилася я.
Бо ріс я, і зі мною виростала моя українська мова, отже, ми з нею однолітки.
Бо українська мова сповнена гордості та гідності, як мій український народ.
Люблю українську мову, бо не можу її не любити.
Ви що, не доганяєте того, що мова – це кордон між державами? Якої мари ви вчепилися за цей мертвий язик?
По всій країні чути рідну солов'їну мову, не примусово, а тому, що її полюбили знову. Кремлівський цар ридає, в нього посипався трон, бо, як сказала Фаріон, мова – це кордон. Мова – це кордон.
Мова – це кордон.
Як ЗСУ навчили зброєю володіти, так українці мовою країну боронити. Настав той час, коли український словник ворогам страшніший, ніж вампірам часник. 22-му українське слово спалило російський слід, ефективніше, ніж 21-му вакцина ковід. По всій країні чути рідну солов'їну мову, не примусово, а тому, що її полюбили знову. Кремлівський цар ридає, в нього посипався трон, бо, як сказала Фаріон, мова – це кордон. Мова – це кордон.
Мова – це кордон.
Зникли окупантські треки, як роса на сонці. Інстасамка і Кіркоров більше не грають в колонці. Росте нове покоління свідомих людей, для яких кацапська віп-персона no name. Треки залітають тільки українські треки. Ставлю найдорожче, найміцніше в бренді. Солов'їна в тренді, тренді, тренді. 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 По всій країні чути рідну солов'їну мову, не примусово, а тому, що її полюбили знову. Кремлівський цар ридає, в нього посипався трон, бо, як сказала Фаріон, мова – це кордон. Мова – це кордон. Мова – це кордон.